Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Хто пам'ятає, про що я говорив минулої неділі? Ах, да, Коля тягне за вухо і каже, що хто хотів чути, той чув. Так. Я вчора, я минулий раз говорив про те, що Бог говорить. Бог говорить, хто хоче почути, той почує. Але я сьогодні хочу торкнутися одного, одного тільки моменту, я не хочу дуже багато приділяти для цього уваги, але хочу сказати, говорить і диявол. Бог говорить, але говорить і диявол. І диявол е, може по-різному до різних людей говорити, в різний спосіб, але люди можуть також його слухати. Я зараз скажу дуже особисту річ, можливо, хтось від мене вже її чув, але хтось ще не чув, я тому хочу на ній якби так трошки поділитися. Ще коли я був студентом, мені було тоді десь років шістнадцять, може сімнадцять було, напевно, вже десь сімнадцять було. Якоїсь, якогось тижня, я їздив кожного тижня додому, до рідної церкви, до Млинова. Я не поїхав, я залишився. Залишився на квартирі, я мав багато домашніх завдань, мав виконати їх. І ось я залишився на квартирі один в кімнаті, той, що зі мною жив хлопець, він поїхав також. І десь серед ночі я проснувся від жахливого крику, навіть сказати так, лементу такого. Я проснувся, і я не зміг зрозуміти, хто гукає, хто кричить. Я навіть зараз, говорячи ці слова, мені якось аж неприємно від цього. Я проснувся і почав слухати, а що, що це за голос, що це за голоси? Бо через те, що голос був не один. Голосів було десь біля сіми, може вісьми. І ці голоси мені говорили, що я грішник, що я великий грішник, і як я можу надіятися, що я буду прийнятий Богом. Демони, так, демони говорили дуже яскраво, і для мене навіть, знаєте, от уявіть собі, що ви вночі самотні в кімнаті і раптом чуєте ось голос того світу, можна так сказати, голос потойбіччя такого, якого ти, здається, що ти його ніколи з ним не зустрічався. І знаєте, я спочатку дуже злякався. Я злякався і онімів. Я лежав на ліжку, дивився в потолок, як зараз пам'ятаю, зеленого кольору була кімната, а вона мені здалася дуже сірою такою. Темно в кімнаті було, і тільки сусідів світло на дворі світилося, і дуже так стало якось, дуже аж так, ну, неймовірно, ніби, знаєте, як то тако хтось пригасив світло. Але я опанував себе, бо вже знав, як реагувати. У мене була дуже хороша вчителька з недільної школи, яка сказала, коли будуть такі моменти в житті, що робити. Я опанував себе, Сів, включив світло і почав записувати те, що я чую. Я відкрив свій записник і почав, взяв маркера, почав писати все, що я чую. Я записав аж тридцять шість своїх гріхів. Я досить добряче чув про те, що говорилося, і, знаєте, я міг чітко відрізнити. Чітко відрізнити гордість, якусь, якусь пожадливість. Я дуже чітко це все відрізнив і законспектував. І потім в один момент, коли ці голоси дуже особливо так тішилися, навіть, можна сказати, реготали, я взяв червоний маркер, я не знаю, чому він в мене лежав на столі, я перекреслив цих тридцять шість гріхів. І сказав, так, я такий є. Все, що кажете, так, то правда. Але Христос заплатив за мене ціну. І ви не повірите, в один момент все це щезло і стала величезна радість, спокій став на серці. З того часу я більш ніколи не чув цього, цих голосів. З того часу я з сміливістю, коли приходить почуття глибокої вини, коли приходить е, страх, коли приходить розчарування, я собі знаю, що сказати, що в своєму, своїй душі промовити. Я сьогодні хочу поділитися чотирма текстами, дуже короткими чотирма текстами, які втішають мене, які втішають мене тоді, коли я переживаю страшенне розчарування, тоді, коли я спантеличений, тоді, коли я не знаю надії, коли я розбитий, коли я розчавлений, знаєте, тоді я собі ці слова говорю. Знаєте, я відверто скажу, якби мене вночі збудили, я б вам ці тексти нагадав би, бо через те, що я їх люблю. Я так і назвав чотири тексти, які втішають мене під час боротьби з гріхом. Чотири тексти, які допомагають мені в дуже темні ночі, в дуже темні сутінки душі. Вони підбадьорюють мене. Тої ночі, коли я боровся з тими голосами, я знав ось оцей текст лише один. Один текст, який я вивчив на серії два сім. Один текст, який давав мені особливу надію. Того, хто не знав гріха, він зробив за нас гріхом, щоб ми в ньому стали праведністю, Божою праведністю. І цей текст мене тоді втішав. Але пройшло вже з того часу, ого, більше двадцяти семи років. Я досі згадую цей текст, я люблю цей текст, але я додав до нього ще. Знаєте, коли я готував цю проповідь, я знайшов один, одну цитату Жана Кальвіна, і я її вам прочитаю. Я вчора дружині ввечері дав її прочитати. Вона така трохи довга, я, я хочу вас, щоб ви разом зі мною про неї подумали, а потім цих чотири тексти. Ось як говорить Жан Кальвін.
Його продали, щоб нас викупити. Він став полоненим, щоб визволити нас, засудженим, щоб відпустити нам гріхи. Він став прокляттям для нашого благословення, жертвою за гріх заради нашої праведності, заплямованим, щоб ми могли стати справедливими. Він помер за наше життя, щоб через нього лють стала лагідною, гнів утихомиреним. Темрява перетворилась на світло, страх заспокоївся, зневагу було загладжено, борг скасовано, працю полегшено, аби смуток розвеселився, нещастя стало щасливим, труднощі легкими, безлад упорядженим, розбрат об'єднаним, безчестя облагородженим, бунт упокорено, залякування не страшено, помсту віддано, страждання відмучено, прокляття проклято, безодню занурено, пекло подолано, смерть знищено, смертність стала безсмертною. Якщо коротко, милосердя поглинуло всі страждання, а доброта – усі нещастя. Я не знаю, скільки Жан Кальвін присвятив для того, щоб оці слова написати, але я думаю, що довший час він розмірковував і в своєму серці ось побачив ось оцю, оцю переміну, раптову, оцю заміну. Отож, друзі, я хочу чотири тексти, які втішать вас і мене, які підбадьорять вас в часи смутку, які, коли ви будете переживати, і коли у вас буде спокуса під час вечері Господньої казати, я грішник, я не буду брати її до рук, бо через те, що я поганий, і вам потрібно буде покаятися, то згадуйте ці тексти, читайте їх. Перший, дуже люблю його. Псалмопівець в сто третьому псалмі, одинадцятий дванадцятий вірш ось як каже. «Бо як високо над землею небо, настільки велика його любов до тих, котрі шанують його. Як далеко є схід від заходу, так віддалив він від нас наші беззаконня». Перша істина, яку я люблю собі нагадувати, що коли я приходжу в покаянні до Бога, і коли я не можу собі зрозуміти цього прощення, то Бог каже, я віддалив твій гріх, як захід від сходу. Знаєте, я, я, я собі уявляю, де захід, де схід. Ви ніколи не зможете їх наблизити. Через те, що коли сходить сонце, то там десь заходить, десь заходить, а там сходить. Ніяк ви його не зможете наблизити.
Бо як далеко від заходу схід, так віддалив від, від наші беззаконня. Друзі, це величезна втіха. Дорогі друзі, сьогодні ці слова ці потрібно почути, бо коли ти себе засуджуєш, Бог каже, тим, які мене шанують, тим, які мене люблять, я віддалив, віддалив дуже далеко, як захід від сходу. Другу думку, яку я люблю собі нагадувати, це Ісаї, тридцять восьмий розділ, сімнадцятий вірш. Це молитва Єзекії, коли він мав страх, що він ось-ось помре, коли в нього була спокуса, що е, все, Бог його забувся. І він молиться, і в цій молитві він каже такі слова. Ось на благо мені була сильна гіркота, але ти визволив душу мою від рову загибелі, кинув за спину свою усі гріхи мої. Єзекія в час, коли він переживав розчарування, каже, ти кинув за спину всі мої гріхи. Знаєте, мені зразу згадується, як він кинув. Як він кинув за спину, як він взяв за нас. Хрест – це там, де були розп'яті наші гріхи. Якщо ти хочеш його нагадувати, то нам хрест справді має нагадувати про те, що там отримав ти прощення. Ти змив мій гріх, ти забув мою вину. Дорогі друзі, якщо тобі приходить думка, і ти знову нагадуєш свої старі гріхи, йди до Голгофи, йди до Христа і кажи, ось тут, ось тут Христос кинув його, їх за спину, Він забув всіх. Третій текст, який я дуже сильно люблю, і хочу, щоб ваша душа також заспівала від цього тексту. Книга Михея, сьомий розділ, дев'ятнадцятий вірш. Він знову змилується над нами і змиє наші провини. Ти вкинеш у морську глибину всі наші гріхи. Джері Бріджес каже, дуже гарно, коментуючи цей текст, він каже, Бог кинув до Маріїнської западини всі наші гріхи і сказав, не можна тут ловити рибу. Не можна витягувати гріхи, які ми собі хочемо нагадувати. Він каже, всі наші гріхи ти кинеш і не згадаєш. Ти змилуєшся над нами, ти нагадаєш нам. Знаєте, я не знаю, на яку глибину ви пірнали. Я найбільше, напевно, глибину, яку я міряв, це десь метрів вісім, і я ледь, ледь зміг туди до, до, допірнути, бо через те, що дуже сильно тисне товща води над, над тобою. І коли я собі думаю, що Бог кинув до глибини морської, на, десь до дна туди, де, знаєте, не згадається, умовно, звичайно, це каже, образно, другими словами, що ти їх не знайдеш.
Бог каже тобі особливі втішуючі слова. Якщо ти віддасиш мені їх, більш не згадаю. Все, не буде більше їх. Хіба немає благодаті в цих словах, що Бог більше не згадувати не буде вам цих? Він втопив їх, забув. І останнє, справді, те, що я тільки що і казав, ці, ці слова, вони як вінець у тих всіх текстах, які я люблю собі нагадувати, Євреїв восьмий розділ, дванадцятий вірш. Тому що я буду милосердний до їхніх неправедності і більше не згадаю їхніх гріхів та їхнього беззаконня. Не згадаю. Друзі, брати і сестри, хочу зараз вам нагадати і дати, щоб ви подумали над цими словами. В Бога немає такої здатності, що Він щось забув. От просто немає, знаєте, в нього, як, як от, е, він на, на скрижалях написав, так воно залишається в нього. Він все пам'ятає, і кожну букву, кожен, в нього немає такого моменту, що він міг пропустити щось. Це, це, не, це не як ми можемо сказати, ну я забув сьогодні зробити те чи інше, або я пообіцяв щось принести і забувся. В Бога такого немає. Але, слухайте уважно, він тут каже, більше не згадаю. Я приймаю рішення, що я більш ніколи не нагадаю тобі твого гріха. Не згадаю їхніх гріхів і їхнього беззаконня. Не буду піднімати. Зітру. Знаєте, коли я думаю про те, що Бог забувся твої і мої гріхи, хіба в цьому, в цьому немає для, для мене втіхи, що Бог через Ісуса Христа, я, який заплатив ціну, Він не згадає твоїх і моїх гріхів, якщо ти їх віддав Йому. Якщо ти прийшов до Голгофи, Він не нагадає їх. Він змив їх своєю кров'ю. Він став за нас оцією жахливою платою, щоб ми мали свободу. І знаєте, як висновок цих двох, цих чотирьох текстів я роблю дві істини для себе. Я їх пам'ятаю завжди, і вони завжди перед моїми очима. Я їх нагадую кожного разу. Перша істина. Я не можу нічого зробити, щоб Бог мене більше полюбив, ніж любить зараз. Можливо, я так інколи думаю, що от Боже, якщо я більше буду служити, або добріший буду перед тобою, або благочестивіший, або каже, я тебе вже полюбив більше, ніж навіть ти собі можеш уявити. Ти був нечестивим, ти не жив зі мною, ти був ворогом для мене, а я тебе полюбив в Ісусі Христі. Я нічого не зможу зробити, щоб Він мене став чуть-чуть на, на, на сходинку більше. Він вже мене любить більше, ніж можна собі уявити. Я навіть до кінця не можу зрозуміти, як ми співали в пісні, як Він нас полюбив. І другу істину, яка не менша попередньої, я не можу нічого зробити, щоб Бог мене перестав любити так, як любить.
Не можу. Це історичний факт, що він довів. Як сьогодні Віктор Миколайович казав, треба перевіряти. Це історичний факт, що Христос – це найбільший прояв любові до мене. Найбільше. Я його не можу вразити якимось жахливим гріхом. Він же мене полюбив. І, друже, якщо ти, тебе мучить якийсь, якийсь гріх, який тобі не дає можливості прийти в покаянні до нього, то сьогодні почуй ці слова. Тобі потрібно прийти до нього і скласти їх біля Голгофи, біля ніг Христових, сказати: Господи, Ти заплатив, щоб я жив. Ти дав мені цю надію, щоб я тішився, щоб я кріпив свою віру в них. Друже, для того, щоб перемагати диявольські голоси, які можуть прийти до тебе, тобі потрібно знати істину. Істина зробить вільними і радісними. Істина втішить, коли розчарований. Істина підбадьорить тоді, коли смуток. Істина звільнить. Хай Господь буде благословений, хай в нашому серці звучить йому хвала. Хто ще, почувши, не послухався його і не пішов за ним, то вам завжди є можливість. Друзі, я хочу сказати, що дехто собі каже, ну потім, може пізніше, ну згодом. Спішіть, ви отримаєте більше, ніж ви думаєте, що ви втратите. Другий момент, що хочу сказати, дуже багато людей каже, я вже покаявся. І я вірю, я вірю, що ви покаялися. Справді, є багато людей, які каються і визнають свої гріхи. Але знаєте, хочу сказати, є дві заповіді, які Христос сказав. Покається і охриститься. Кожен, хто увірує, покається і охриститься. Це дві заповіді, які я маю виконати. Покаятись і вступити в завітні відносини з ним. Щоб ось оця обмін, оцей несправедливий відбувся з тобою, щоб ти сказав, я вірю в це. Хрещення – це момент, коли ти кажеш, я символічно помираю для того минулого свого життя. І це обітниця Богові жити новим життям, кращим. Тому, якщо ти покаявся, то не соромся сказати це перед церквою. Хай це стане благодаттю для всіх нас, радістю, що ще одна душа прийшла до Нього, що в Христі знайшла спасіння. Біжи до Нього і не слухай тих голосів, які тобі кажуть, не йди. Амінь.